Вітаю вас на уроці української мови читання. Тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплення звуків М, М, читання складів, слів та тексту. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Дітки, хочу розпочати нашу роботу із нашого друга, папуги, який допомагає нам вивчати букви та звуки. Сьогодні ми з вами повторимо звук М та Мі, який ми з вами вивчили, разом із папужкою. А ви виконайте завдання, яке він попросить. Будьте уважні!
Я буду називати різні звуки, а ти слухай мене уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук М. А, М, І, М, Е, М. Звук М ми часто чуємо у словах. Послухай. Машина, метелик, муха, малина. Повтори ці слова. Але звук М може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай і скажи, де заховався звук М? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай. Машина. Де заховався звук М? Так, на початку слова. Лимон. А тепер де? Так, всередині слова. Сом. А тепер де заховався звук М? Так, в кінці слова.
Дітки, молодці! Тільки що ми з вами повторили звук М. І будемо сьогодні читати. Будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці 68. Це 6 та 8. Добре, і розпочинаємо. Давайте ми з вами згадаємо, що на письмі буквою М позначають приголосні звуки М та Мі. М – це у нас твердий приголосний, а Мі – це м'який. Ми навіть м'яко його вимовляємо, посміхаючись, так? Мі, мі. Добре. Перше завдання на цій сторіночці, на сторіночці 68, це нам треба прочитати. Читаємо. Дітки, хто вміє читати, будь ласка, читайте другий рядочок. Ось цей. А дітки, які ще читати не вміють, ми тільки вчимося, ми читаємо з вами перший рядочок. Давайте прочитаємо разом. Ма. А. Ма. И. А. И. Му. Ма. Дітки, у нас тут є 4 дитини, і в кожного їх є своє ім'я. Макар, Марина, Тимур, Марія. Скажіть, будь ласка, чи є серед цих імен, наприклад, назва, ім'я вашого друга? Можливо, когось подругу звати Марина, в когось Марія, в когось Тимур або Макар. Будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте ще раз добре ці рядочки. Для тих діток, які вміють читати, другий рядочок. Для тих, хто ми ще вчимося, перший рядочок. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Ми з вами переходимо до наступного завдання. Це вже завдання будемо читати всі, тому що таке ми можемо з вами прочитати. Всі букви ми з вами вчили. Ми знаємо, які звуки вони подають. Давайте читати. Ми, у, ма, ми.
Що, дітки, вийшло? Ми у мами. Далі. А. Ми у мами. А ми у мами, так? І ще й знак оклику емоційніше вимовляємо. Далі. У мами. Ми. У мами ми. Дітки, поставте відео на паузу і прочитайте два рази самостійно. Я впевнена, що ви вже дорослі і у вас усе вийде. А зараз ми з вами трішки відпочинемо. З зефірками будемо танцювати. Молодці, дітки, відпочили. А зараз ми з вами виконаємо останнє завдання. Нам треба навчитися читати чистомовку для рідних. Обвести та прочитати усі вивчені букви. Дітки, для тих, хто вміє читати, ви будете читати весь текст. З іншими, що ми ще вчимося, ми будемо читати та обводити лише вивчені літери. Будь ласка, ми спочатку обводимо всі літери, які ми з вами вивчали. Вони відмічені в нас синеньких. Будь ласка, обведіть всі ці літери. Поставте відео на паузу і обведіть спочатку.
Після того, як обвели, ми з вами почнемо читати. Зараз поставте відео на паузу і обведіть. Після цього читаємо разом. Спочатку послухайте, як весь вірш, а потім ми з вами прочитаємо. Мило в мами попросили, руки мили, що сили, під водою їх тримали, всіх мікробів позмивали. Дуже мама здивувалась, де ж це мило подівалось? Дітки, що дітки робили? Вони мили руки, змивали всі мікроби. А що сталося з милом? Вони його все використали, так? Так мили, що і мило все змили. Так, ну що ж, а тепер ми з вами читаємо букви і склади. Ми, О, ма, ми, О, О, И, И, У, И, Ми, И, И, О, И, И, О, О, И, Ма, И, О, О, Ми, А, И, У, Ма, Ма, И, У, А, А, Ми, О, О, А, О, У, И, А. Добре, дітки, поставте відео на паузу і самостійно прочитайте ще раз. Після того, як ви прочитаєте, ми з вами підведемо підсумки. І ви поплескайте в долоньки, якщо почуєте звук М. Будь ласка, слухаємо уважно.
Звукова мозаїка. Плесніть у долоні, як почуєте звук М у слові. Метелик, собака, жук, виноград, лимон, груша, Морозиво, кокос, мандарин, сік, молоко, чай, мило, крем, зубна щітка, квіти, дім, гном, кролик, ферма, курча, торт, мак, печиво, ведмідь, ліс, малина.
Молодці, дітки! Скільки багато слів ви відгадали. А зараз, будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Оберіть емоційну ромашку. Я сподіваюся, що у вас усе вийшло. На цьому наш урок закінчено. До побачення!